Їх мобілізують, забрали з вулиці, він не знає, як це в армії бути. Він тільки знає, що в армії гинуть. Йому ж не розповідають, що в армії не тільки гинуть, в армії офігенно кормлять. Подивіться, всі, всі, всі люди, котрі прийшли в армію на казенних харчах, всі поправились. Треба людей просто замотивувати своїми діями і показати, що немає нічого страшного в армії. Тут, ну, типа, всі служать, і тут кайфово, навпаки. У мене з'явилось дуже багато друзів. У мене з'явився дуже великий круг спілкування з такими дуже крутими людьми, котрими на цивільці я б не познайомився. Я багато чого навчився в армії. І коли ти людей отак от стріляв, ні, пішли. Не оце на полігоні вийти там постріляти десять патронів, а ти вийдеш, кажеш, давай от. Безперервний вогонь по цілі, що не рухається. Нажимай. Він зажав, оце полетіло, він отримав емоції. Блін, класно. Я хочу навчитися. Все, людина вже зацікавлена навчитися. Тобто ти її не заставляєш, вона вже сама виявляє бажання чомусь вчитися.